Добрий день. Сьогодні розпочинаю свій репортаж із своєї ка пе пе з села Боромлі, що на Сумщині. Хочу зараз просто показати, що приходить, які квіти прийшли на зміну трояндам. Це мої однорічники. В основному це тайдали, їх дуже багато, але вони такі яскраві. Трішечки зараз я і ту частинку продемонструю, що ще і лиса, тут будуть троянди, я звільнила місце. Ви бачите зараз, скільки інших квітів з'явилося, однорічників. Вони зараз навіть е, більше привертають увагу, ніж самі троянди. Е, видно, що вже готуються гортензії. Так, в цьому році вийшло трішки густувато, але є так, як є. Вони дуже розростаються. От, подивіться. Так. Але оце море зараз квітує і радує. Ну, тут є ще інші однорічники. Я зараз вже не буду нічого коментувати, щоб відео. От Артеміс, подивіться, тут взагалі святковий такий. Так. Віола. Обіцяють дощ, погода зараз сприяє, тому я вирішила е, зняти. Так, от показати цю красу. Зараз переходжу на іншу локацію, та що з іншої сторони Вінтерлодж. Ну, деякі буду називати, але ви бачите, що в основному тема присвячена однорічникам. Так, троянди вже майже всі обрізані, залишилися тільки окремі. Так, ну зараз відео без прикрас, тому що вийшло дуже спонтанно. Подивилася, яка погода, і вважаю, що буде. От, подивіться, кольори які. Так як я цю ділянку над нею ще працюю, то ці лисі місця засаджую однорічниками. В цьому році все з запізненням, звичайно, не все розрослося, не все так, як планувалося. Ханзенштадт Росток квітує і квітує так от. Деякі буду називати. Ви бачите знову. Так, Блугюр попала в кадр, вона пізніше розквітла. От ми бачимо зараз. Це звичайні такі вже простенькі, їх так само не видалила, але вони радують. Так, так, бачимо. О, так, і лаванда. А, це такі пупсики хорошенькі, подобаються так само. Так. Ну і закінчу я зараз на Флорентіні. Вона, звичайно, була так само вся зрізана, але зараз квітує.
Дякую за увагу. А Маш Барбару не можна не показати. От подивіться, яка красуня. Ой, ну і це сінко і чинко де має. Краса. Закінчую зараз свій репортаж. Дякую за увагу. Буду вдячна за вподобайки, за поширення контенту. Все буде Україна. Тримаємося і підтримуємо один одного. До зустрічі!